В рамках програми «Бібліоміст» в області був проведений конкурс серед громадських організацій. 30 переможців, серед яких міські, районні та сільські бібліотеки, отримали комп'ютери та веб-камери, принтери та сканери. Відтепер користувачі бібліотек переможців зможуть безкоштовно спілкуватися у скайпі, листуватися електронною поштою, матимуть доступ до місцевих та світових новин, отримають інформацію про навчання, працевлаштування та медичне обслуговування.
Приятно сказать, что наши библиотеки, они не пасут задних в этом вопросе. Вот, например, в Черниговской областной библиотеке уже давно работает правовой центр, центр правовой информации, вот, где, ну, любой читатель, любой человек может прийти, спросить консультацию по правовым вопросам, и в том числе даже через скайп.
На нашій базі ми організували безкоштовні юридичні консультації, які отримують всі бажаючі двічі на місяць, і також онлайн-консультації безпосередньо у нашій бібліотеці. Окрім цього, наші бібліотекарі досліджують ті теми, які цікаві громаді, і потім організовують круглі столи, зустрічі з фахівцями, з юристами, з нотаріусами державними і проводять також і тренінги навчання.
Протягом півроку в Сіверському регіоні буде проведено 12 семінарів, на яких навчатимуться бібліотекарі, представники влади та представницького корпусу. Це саме ті люди, до яких зможуть звернутися громадяни, аби їм допомогли вирішити їх проблеми.
Мы будем делать информационную кампанию и, наверное, будем также обращаться к журналистам за помощью в том, чтобы эта информация дошла до наших граждан. Мы будем информировать о том, что библиотеки сейчас уже предоставляют, и для этого выпускаем плакат, который будет в самых людных местах висеть.
На даний час публічні бібліотеки чи не єдині структури в Україні, де будь-хто може безкоштовно отримати важливу інформацію. Тренінгові центри навчають працівників бібліотек працювати з новітніми технологіями. Віднині громадянин зможе звернутися до місцевої влади своїми проблемами чи запитаннями, відвідавши бібліотеку.
Я глибоко впевнена, що нам, як представникам місцевого самоврядування, громада делегувала повноваження по здійсненню влади на місцях. І ми маємо зробити все можливе для того, щоб для кожного мешканця окремої громади, так у нашому випадку у Чернігові, щоб для кожного мешканця Чернігова життя було якомога більш комфортним. І для того, щоб кожен мешканець Чернігова став більш приближеним фактично до влади, до тих управлінських рішень, які <clears throat>
Приймаються.
<clears throat> Які приймаються. Ось покликаний цей проєкт.
Готові до плідної співпраці з програмою «Бібліомісти» соціальні працівники Чернігова. Йдеться про те, що представники соціальних служб, отримавши відповідний лікнеп комп'ютерної грамотності, готові допомагати, ну, скажімо, пенсіонерам.
За 2012 рік індивідуальними послугами отримали охоплено більше 36 тисяч населення нашого міста і надано більше 67 тисяч індивідуальних послуг. На виконання соціальних ініціатив президента при центрі створено 58 посад фахівців соціальної роботи. Мається на увазі, що соціальні послуги стали ближчими. Фахівці працюють з населенням безпосередньо в мікрорайонах міста. Тому у мене до вас пропозиція: у вас є готові агітатори, люди, які донесуть цю інформацію до наших сімей.
Тож громадянин, завдячуючи таким проектам, безкоштовно отримує необхідну інформацію. Влада інвестиції у соціальну сферу та зворотній зв'язок із громадою, а у бібліотеках збільшується кількість читачів. Здається, всі задоволені. На сьогодні в Україні 1600 публічних бібліотек, завдячуючи програмі «Бібліоміст», отримали комп'ютерну техніку. 30 серед них представляють Чернігівщину.
На сьогодні це вся інформація. Зустрінемося, як завжди, рівно за тиждень. А вже у наступному випуску ви дізнаєтеся про те, як сьогодні адаптується ринок праці під сучасну освіту. Будьте з нами.